Доброго вечора. Я вас всіх вітаю. Рада вас бачити і чути. Наша постійна рубрика вже, так я розумію. Ви просите, щоб я зранку подивилася думки, так, але ми не будемо загадувати нікого. Хочеться подивитися на таро безумного місяця. Саме хто про вас думає перед відпочинком, коли людина відпочивати лягає, так, коли вона на ніч, так, тут вже такі думки починаються, так, і і не просто так обрала цю колоду. Якраз в такий час. Давайте подивимось, ви не думайте ні про кого, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Хто ця людина, в яких вона енергіях знаходиться, щоб ви зрозуміли, що вам ця людина до болі знайома. І так, в яких енергіях зараз людина знаходиться? Пажик кубків перевернутий, король жезлів перевернутий, двійка кубків перевернута, лицар кубків перевернутий. Дивіться, всі карти, вони перевернуті. Я е, от таро безумного місяця і ще класичні колоди по Райдеру Уейта, так, дивлюся прямі і перевернуті позиції. Це не просто так. Вони нам підсвічують енергії, які е, відбуваються дисбаланс. Розумієте, так? Вони нам підсвічують більше, ніж ми можемо подивитися в прямій позиції. І тут іде така мова. По-перше, ця людина, вона інфантільна, незріла. Людина, яка закривається після, можливо, якихось ран. Або не вміє проявлятися, тому що вона маленька. Це не за вік, це за психоемоційний стан. Людина не може висловлювати своїх почуттів, своїх думок по-справжньому, по-дорослому. Його чи її внутрішній світ як недописаний лист. Король жезлів, який перевернутий, це людина, знаєте, тут є відчуття а, на людину з великим его, а, нарцистичним таким розладом, будемо так говорити. Так, тому що людина мала на вас владу колись, Або намагалася контролювати, тому що по королю жезлів в прямому положенні це людина, яка взагалі для неї контроль насамперед. Це а, про те, що людина вже цього не має, і зараз ця людина розуміє, що втратила над вами силу, і це дуже сильно цю людину дратує і руйнує зсередини. А тепер до вас питання. Хто робив ритуали в моєму телеграм-каналі, з мого <laughs> телеграм-каналу по відсіканню енергетичних прив'язок? Пишіть. Тому що по перевернутим кубкам у мене таке йде відчуття, що ви тут людину відрізали від себе. Ви не просто розсталися з цією людиною, а ви ще зробили так, щоб ви її не питали, вашу енергію. Так? Тому що двійка кубків перевернута – це про зв'язок, який розірваний. У вас немає обміну енергії. Бачите? А якщо б ми дивилися б на прямій позиції, цього б нам, можливо, би не показали би. Ах. Ця людина, у вас була близькість, у вас було кохання насправді. А тепер ви відмовились. Або людина відмовилась. У вас було тут поєднання душ. Ця людина, яка шкодує, але не визнає цього. І не визнає. Тому що для цього потрібно бути дорослим. І тут, знаєте, <laughs> перевернуті всі аркани емоцій, зв'язку, усі кубки карти, тобто довгори дригом. Тому що людина може випивати, людина може шкодувати, бути пригниченою, їй боляче, вона злиться на вас. Дуже багато емоцій, які вона виплескує в ваш адрес. Але людина ховається під маскою і відсторонюється, і взагалі вона по життю може не показувати цього. Ви ніколи, ну, не побачите, що у неї щось відбувається.
Якщо впізнали, то давайте спитаємо не так. Давайте спитаємо, що саме про вас згадує ця людина, а не думки. От по цій сигніфікації просто я розумію, що ви просто відсікли цю людину. Якщо ви не знали відповіді, відсічена людина ваша чи ні, якщо ви робили ритуал, то відсічена. Вона не може від вас підпитатися. Підпитки немає. А для неї дуже важливо це. Важливо це. Бачите, скільки кубків? І паж, і лицар, і двійка кубків перевернуто. Все перевернуто. Що саме згадує ця людина? Про вас, звичайно. Трійка пентаклів. Вісімка жезлів. Вийшли дві карти. Перевернута десятка мечів, дивиться на цю десятку мечів. І прямий король кубків. Трійка жезлів. Зараз. Чому? Чому? Картина просто маслом. <laughs> Вашу співпрацю, підтримку, союз. Згадуємо. Як ви допомагали, як ви вкладалися. Ви були поряд, ви були партнером. Але ви були не одна або не один. Трійка пентаклів – це ще десятка мечів перевернута, дьявол. Тут є натякання на то, на те, що людина сама з собою була не чесна, а не тільки з вами. Тут могла бути зрада. В прямому сенсі. Різноманітна зрада. Ми не будемо притягувати сюди, сюди все, але король кубків ще виходить. А королі кубків, як ви знаєте, вони можуть це робити. І для них це нормально. Згадую, а, згадую, що у вас дуже був швидкий розвиток подій, можливо, дуже пристрасне листування, і несподівані якісь повороти в житті, і обмін словами, бажаннями. А по десятки мечів перевернуті, це могли бути, ще раз повторюю, зради. Це глибока рана, яка ще не загоїлась у людини. Ну, людина могла самостійно зробити все, щоб були такі а, перед її життя. Я просто дивлюся на ці карти і розумію, як вам там було.
Людина згадує моменти, коли все зламалося, і хоче зрозуміти, чи це кінець. По королю кубків можу так сказати, людина вас любить, але вона лякається вашої глибини і лякається своїх почуттів, тому що вона по сигніфікації, вона не доросла, вона не доросла до цих почуттів, до цієї глибини, і це її лякає, це, вона буде придушувати це в собі і мовчати. Їй потрібно подорослішати цій людині і зрозуміти, що і як. По трійки жезлів людина згадує, як очікувала, сподівалася, плани вибудували разом, я так розумію, на майбутнє, щось планували. Але по дьяволу можу так сказати, ви досі залежність, спокуса, тіньове бажання, і ви не розумієте, людина не може вас відпустити повністю. Навіть